Мене спантеличує. Я вживаю продукт 4 роки, мама 4 дітей і за освітою музичний педагог. Маю 47 рочків і, власне, завдяки тому, що опинилася в цьому оточенні, в цьому прекрасному ком'юніті людей, які своїми знаннями допомагають розібратися, що ж таке клітинне харчування, я отримала абсолютно інакший стан як мами багатодітної, яка була вкрай виснажена. І моя найбільша перемога з цим продуктом – це покращення стану моєї спини, у якої була міжхребцева грижа, протрузії, вузол шморля і ще якісь там всякі медичні терміни. Я була рекомендована на оперативне втручання. Питання зі спиною мене турбували майже все життя, тому що важко працювали на городі, маю високий зріст і слабкий м'язовий корсет, 4 вагітностей, 4 годувань. Тобто все це накладало відбиток на моєму хребті. Періодично я зверталася до мануальщиків, які мені хрускали, все ставало на місце, і далі я бігла. Але з роками мій стан почав усугублятися, і, зрештою, 3 роки назад я просто злягла і місяць не могла навіть встати до туалету дойти. Продукт я вже на той час вживала, але так як у нас велика сім'я, ми всі вживали дуже по таким мінімальним порціям, і це були дуже такі обмежена схема. Вона навіть не була профілактичною, вона була <laughs> в 2 рази меншою. Але коли мене застала ця недуга, то за рекомендацією Марини Лавренюк я почала вживати по більш інтенсивній схемі, додала амінокислот, додала Generation 50+, почала по схемі дробного і частого використання цього продукту, додала Геленгфіт разом з Ресторейтом, хоча зараз думки якось розділилися, чи його треба поєднувати, чи ні. Тобто тричі в день в мене був Геленгфіт з Ресторейтом, коли в мене гострий був період. А все, що мені призначали традиційна медицина, це не дало жодного результату. Навіть міжхребцева, як же ж називається, блокада, така величезною такою голкою мені вводили і сказали, якщо я вже навіть після цього не перестане боліти, то це вже точно йти треба на операцію. Але
Ну, не знаю.
що?
Я знаю, дуже сильно Перчене, не знаю.
Я поперчила.
Хтось разом зі мною говорить.
Я ж не перчила його.
Дівчатка, хто не дає відгук, будь ласка, виключіть мікрофон. Дякую.
Ну от, власне, слова Марини Лавренюк, що ми здивуємо лікарів. Я хочу вас якби акцентувати вашу увагу, що це мій досвід. Це те, що зараз хтось, можливо, буде слухати для своєї історії. Я ні в якому разі не закликаю слухати те, що зробила я, і приймати на свою адресу, не зважати на думку лікарів. Ви маєте для себе самі визначитися, що вам підходить. І лікар-кінезіолог, який прийшов до мене двічі додому, він сказав, що це ваш має бути вибір. Або ви йдете альтернативним шляхом, або ви йдете тим, що вам рекомендують лікарі. Йдете і не оглядаєтесь. Я обрала альтернативний шлях, збільшивши продукцію fitline, так як я вже говорила, додавши фізичні вправи, консультацію кінезіолога, який дуже тішився моїм прогресуючим таким темпом, як все починало відновлюватися. Ще я додам, що до цього всього комплексу в мене чоловік священник і я людина церковна, ми додали ще ті всі таїнства, які є в храмі. Тому сказати, що це був один fitline, я не можу, але він відіграв величезну роль, тому що я відчула, що з цим продуктом у мене з'явився ресурс, у мене з'явилося бажання. Я була на такому дні відчаю, що мене просто треба було навіть емоційно якось з тієї ями витягнути. І от як попередня виступаюча сказала, що з'явився настрій. І от саме з цим продуктом з'являється оцей такий життєва енергія, бажання жити, бажання рухатися і не здаватися. І я дуже завдячую рекомендаціям Марини і своєму рішенню. Ось перед вами стою, і я розумію, що якщо це вже було слабке місце, треба постійно над цим працювати. Це не означає, що ви пропили місяць і забулися. Ні, це вже ваш має бути і стиль життя, і на постійній основі вживати ці продукти. Тому нехай все вийде, хто має питання зі спиною, нехай все буде добре. І займайтеся комплексно. Знайте, що спина – це теж, почитайте про психосоматику, чому вона може боліти. Так що всім моє вітання, будьте здорові!